Всім здорово, це я і Діма. Сьогодні, коротше, підготовка до рілсів. Вот такий у мене зараз лук. Я думаю, блядь, треба поміняти лук. Мені подарували дві підписочки там на бабки. Так що ми зараз будемо закупатися, тому що якщо промокне лук і футболочка, мені здається, що їй буде пізда. День X. Сьогодні ми маємо зняти, точніше, ми знімемо перший рілс. Приїхали в Макро, це таке як метро в Україні. Коротше, купимо таку бутилку велику води, щоб вилити її. Такі справи, я помив голову, ну і так сьогодні пізда. Вот, так що слідкуйте. Коротше, купили дві 5-літрові води. Тут ще у нас від Макдональдса стоять пакети від прошлого разу. Манго. І їдемо в центр. Так, вот уже бутылочки. Вот мы стоим. Вот я, Дима. Сейчас будем делать. Тримай. Делаем?
Делаем. Давай, давай. Не останавливайся. Не, неплохо. Непогано.
Мне нравится. А людям похуй.
Ну да.
Людям вообще поебать.
Я...
Все, пошли.
Сейчас.
У мене жопа. Неприємне чувство. Фух, я вже з мокрими волосами. Ви вже бачили тільки що, мабуть, відосик. В принципі, це було не так важко, як казалось. Чесно, найважче було просто вийти з цієї зони комфорту їбаної. Але зараз уже норм. Зараз йдемо быстренько в машину, щоб я не захворів. І готуємося до наступного дня. Хотів поділитися тим, що в моменті до цього, типа, є переживання, є оце все, мандражик такий легкий. Но коли ти вже це робиш, сука, такий адреналін, так добре себе почуваєш, і не знаю, якимось живим. Тому що просто переступив через якусь смішний страх, типа, ну в чому проблема облитися, типа? Буквально в цьому нічого такого нема, просто ніхто цього не робить, тому що хтось осудить, люди странно подивляться, ще якісь причини. І тому і кайфово таке бороти. От ми покликали дівчинку, поздоровайся. Коротше, вона буде мені робити сьогодні мейкап, а зараз будемо крінжувати. Мені це дуже не подобається, але в моменті я такий думаю, похуй, треба забити ще хуй на це все і робити. Тому, їбать, косметичка. <laughs> Це для мене, це для мене. Коротше, все. Я, в принципі, готовий. Зараз ми будемо вже починати мейк. Я не хотів цього, але відключаємо повністю думки і робимо.
Блядь, чувак, ты такая дешевая.
Я дорога.
Все хорошо было.
Так.
Брат, давай
Вроді готово. У мене ще губки, вони такі чуть поменше стали. Бо в мене вони тут закінчаться, але. Блядь, який крінж.
Да, ну поехали. Если хоть лето, Бля, брат, брат.
Sorry, sorry. Do you like my makeup? Yeah? Good? I'm gay. Oh. You look good. Do you like my makeup?
Yes.
Good?
Very nice. Very pretty.
Thank you.
Very pretty. Eyeliner. Very good.
Thank you. I'm gay. Коротше, я зловив мільйон поглядів. Це все на цей рілс. Завтра буде жорстче. Я завжди приділяв достатньо уваги своїй зовнішності, і будь-які різкі зміни для мене відчуваються жорстко. Тому сьогодні я домовився на покраску брів. Да, свої густі чорні брови я покрашу в білий. Це подарок?
Блядь, холодно. Можна, ми вчора газ-газ давали, плюс він виходний.
Поняв.
Типу, я не профарбовую.
Так, це. Ну просто єдине, то що.
Це нестандартно.
Я просто да, щось таке їбанути хочу. У мене челендж 7 днів виходжу із зони комфорту. Я як фрік жорсткий.
Да не, брат, ты чисто Наруто.
О, ура. Блядь. Це дуже хуйово. Коротше, ми вже все, ми йдемо в машину. Це піздець. Я взагалі не можу привикнути, у мене ще кудрі розпрямились, я як їблан. Алло, здорово.
Да, здорово.
Чуєш, у мене тут така новина. Бля, як би це отак.
А, стоп, ты брови покрасила или что? Я не могу понять, что с тобой.
Що зі мною?
Как это? Ну, брови.
Ну накурений как будто, да?
Это просто пиздец. Ты что, меня косить пытаешься или что?
Бля, в тебе і то темніше, сука, ти блондин. Алло.
А, ні, хто такий?
Це я Домі, це я Домі.
Хто це?
Домінік, блядь, що, хто це, блядь? Домінік? Чи в тебе що, дохуя друзів Домініків, чи що, блядь? Нормальок?
Ти як дитина просто.
Пойдет?
Це дуже йобнуто, брат, це прям.
Давай, бро, на зв'язку.
Все тоді, давай, люблю тебе, папа.
Пока.
Алло, як чути?
Добре, добре, все, дивись, дивись. Що ти думаєш вообще? От на рахунок цього каламбуру, що думаєш?
Це фільтр чи ні?
Це не фільтр.
Чи ти з волоссям щось зробив чи ні? Чи лише брови?
Ні, волосся ні, волосся. Блядь, як же це хуйово.
Я тебе скріню, все.
Мамі не відправляй, будь ласка.
Так, добрий ранок всім. Коротше, я вчора практично нічого не знімав на влог, тому що там і так дуже багато матеріалу. Коротше, от Діма, ми вже збираємося на ну, сьогодні четвертий день челенджу. Сьогодні буде, якщо чесно, для мене, напевно, одне з найважчих моментів, тому що нічого не буде мінятися в моїй зовнішності, а я просто буду робити крінж. От колоночка, з якої буде йти пісенька, я підібрав пісню таку нашу, їбать Путіна. Сподіваюсь, сьогодні крінжі буде достатньо.
Następna stacja, Next station, Pole Mokotowskie. Pole Mokotowskie. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Коротше, ми вже пройшлися, все засняли. Тільки що йшло десь 6 поліцейських, і ми прямо біля них, я так копошуся в рюкзаку, типа, блядь, їбануться. Цей челендж мене робить дуже, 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 я навіть не знаю, сильним, напевно. Кожному, хто дивиться, якщо у вас є якісь страхи, от такі, я вам бажаю успіхів і сил, щоб це побороти, тому що коли ви це поборете, ви будете відчувати такий буст просто в житті. Ну, навіть не в житті, а в моменті. Це прям дуже-дуже того варте. Сиджу, коротше, вдома, монтую рілсики. Зараз монтував якраз уже третій день, коли я покрасив свої брови. Скіл росте, розуміння цього всього росте. Я думаю, чим далі буде сюжет, тим цікавіші будуть рілси, навіть при тому, що ідея може бути слабша. Так, всім привіт! Сьогодні вже буде тривати шостий день челенджу. Коротше, я вже тільки що виклав перший рілс. Ну, можеш показати? Я хочу трошечки засняти, скільки взагалі в мене підписників, взагалі, який прирост буде. 2764 підписника в інстаграмі. Я вчора щось забув іменно у влог записати, як ми готувались до челенджу, ну там, в принципі, вертикальних відосів і так достатньо буде. Зараз ми, по суті, маємо підзняти один кадр для цього рілса якраз спочатку, де я буду з вікна кричати. І далі йдемо з Дімою на виставку пауків, щоб потримати на руках тарантула.
Возможно, можливо, ми його скушаємо.
Можливо, ми його скушаємо. Ми про Діму.
Здорово. Здорово. Коротше, вот уже пауки. Ще не почалась сама виставка. Це така стрьомна штука стоїть. На руку це ставити. Блять, мені щас хуйово. Я коли от думав, що ми сюди прийдемо, думаю, та пофіг вообще. Коли я бачу його перед собою, його волохаті оці от штуки.
Expands her web because with those hind small, yeah, here a small web.
I see the web, yeah? А ну зніми. О.
Because with those hind small legs, those are called spinnerets.
Ага.
With those tarantulas web, right? And
Ух, я думал поддерживать другой рукою.
Коротше, все, домонтував уже шостий рілс, тобто 6 із 7 повністю готові. О, такі справи. Завтра мені треба залізати в ванну, а я цілий, цілий день чихаю, і я не розумію, через що це. Це лише одна тачка, чувак. Оп! Наш флаг, наш прапор, наш прапор. Так, дивіться, тут уже, блін, тут уже дуже великий слой. Бля, воно вже паде, бачиш? Воно почало реально падати, щоб ти розумів.
Так, конечно, оно пиздец, что должно бывать.
Давай тоді ще одну і досить. ChatGPT каже, що в такій воді не можна довго сидіти, там до 2 хвилин максимум, тому я хочу протриматись 90 секунд, 1,5 хвилини. Фух, я не знаю, як мені буде зараз, але сподіваюся, що все буде чітко. Я вроді розігрітий, я не знаю, ну, кімнатна температура, в принципі.
Не забувай дихати.
О, сука. Це пізда, це пізда.
Так. Давай, давай, окунайся і ставлю.
О, все, давай, давай.
Давай.
Фух, фух. Ти знімаєш, да?
Це льод. Так.
Мені дуже холодно. Скільки йде?
Дихай, дихай. 20 секунд є. Дихай, дихай.
20 секунд лише, блядь!
Дихай, дихай. Вже 30 майже, вже майже 30.
Блядь, це дуже хуйово.
Дуже схоже на сауну.
Це дуже важко.
Так, це дуже важко, особливо в перший час.
О, мене все німіє.
45 секунд є. Давай, ще 10 секунд до хвилини.
О, це прям неприємне чувство.
Дихай ртом, давай. Так, це дуже піздець. Відчуття. Хвилина є, хвилина є. Це дуже жорстко.
Сука, їбаний льод.
Ненавидь, давай.
25 секунд.
15 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8. Все?
Все. Хвилина 30 є.
О!
Пізда, пізда, давай, давай. Ти червоний, ти червоний. А, це дуже піздець.
Це дуже жорстко. Якщо вам здається, що це вообще похуй, це дуже жорстко.
Ти червоний, як, сука, помідор.
О! Бля, ну це було класно, бо тепер уже, <laughs> коли вже гріюся.
Да. <laughs> Може, ще раз?
Збудоражили мене дуже класно. Блін. Коротше, ми вже висипали весь льод, він вже просто тає, тому що ми вже сходили в цю ванну йобнуту. По суті, челендж завершено. Зараз я монтую останній відос, буду їх викладати послідовно. Побачимо, який результат цього всього. Відносно того, скільки в мене в цілому підписників, відбувся непоганий приріст. Люди коментували активно. Перший ріл зайшов на 15 тисяч. В цілому я дуже задоволений і самим челенджем, то, що я його пройшов, і приростом, і це все далі, ну, теж буде набирати перегляди. Звісно, ці всі підписники не тільки з цих рілсів, але з них була хороша конверсія, я прям дивився, перевіряв, тому такі справи.